Друзі, привіт! Приготування цього смачного рецепту почнемо з курки, а саме з філе курячого стегна. Можна замінити на філе. З двох сторін додаємо сіль, перець. На сковороду трохи олії. Добре розігріваємо і смажимо філе на середньому вогні під кришкою по п'ять хвилин з кожної сторони. Як альтернатива для цієї страви філе можна також відварити. А поки займемось іншими інгредієнтами. В миску розбиваємо два яйця. Додаємо сто мілілітрів молока і сметану три столові ложки, сіль близько пів чайної ложки. І все це перемішуємо вінчиком. Поки відставимо, візьмемо також кілька гілочок кропу, близько тридцяти грамів, і дрібно його наріжемо. Також твердий сир сто п'ятдесят грам і натираємо на дрібній терці. Одразу ділимо на дві рівних частини. Час перегорнути курку. До рідкої частини тіста відправимо подрібнений кріп і половину натертого сиру. Далі беремо лаваш близько двохсот грамів. І наша задача полягає в тому, щоб нарізати його на смужки шириною близько одного сантиметра і довжиною чотири-п'ять сантиметрів. Це дуже просто і швидко зробити ножицями. Відправляємо в миску нарізаний лаваш. А тим часом обсмажилась і трохи охолола курка. Нарізаємо невеликим кубиком. І відправляємо до інших інгредієнтів. Все добре перемішуємо. Форму для випікання змащую олією, яка залишилась від обсмаження курки. Викладаємо тісто у форму, розрівнюємо.
Посипаємо зверху другою половиною натертого сиру і відправляємо в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Наш дуже смачний лінивий пиріг, або ще називають запіканка із лавашу, готовий. Залишилось розрізати, викласти в тарілку, заварити чай і насолоджуватись. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую за перегляд! Смачного і гарного настрою!